У Луцьку починають тиснути на представників організації «Національний альянс». Зокрема, цієї ночі проти її очільниці на Волині Майї Москвич та ще кількох активістів відкрито кримінальне провадження.
Злочину полягає у заволодінні портретом Януковича і
Люди у міліцейській формі та ще й у компанії представників прокуратури прийшли до місцевого штабу національного спротиву, аби вручити їм повістки на прихід до правоохоронних органів. Попередньо має відбутися допит за фактом подій другого грудня, коли альянсівці винесли з обласної адміністрації портрети Януковича, які згодом пронесли містом. Молодих людей попереджено, якщо їхня провина в скоєнні правопорушення буде доведена, можуть піти за ґрати на чотири роки.
То завалило п'ять людей з камерами, з кимось прокурором. Ми сказали: всі виходьте, ми тут будемо вручати кримінальне провадження, ну, тобто постанову про відкриття кримінального провадження. Ну, в результаті вони її вручили. Ось е, підставою для відкриття кримінального провадження, ось е, є там стаття, е, це буде по хуліганству йде, і е, за те, що я заволоділа під час акції портретом Януковича і закликала його повісити на ялинку в місті Луцьку. Ось це є підставою, і завтра на десяту ранку от мене викликано на допит.